Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота і день Х приближається дуже-дуже швидко. Сьогодні день зборів. Такий буде, навірно, <clears throat> дуже-дуже емоціональний день і насичений. Зараз йдемо в резерв, треба ще докупити дещо, тому поїхали. Скупилися. 9:30 ще магазин зачинений, тому зараз підемо по Круповкам трошки вгору, там буде ще один магазин, можливо, він відкрився раніше. Хоча я теж сумніваюся в тому, тому що там теж такий торговий центр торгівельний, що він може бути теж з 10-ї відкритий, відчинений. Ну, зараз подивимося. Зараз ситуація в Закопаному. Сонце, гарна погода, тепленько, людей не дуже багато, всі або сплять, або вже в гори пішли, не знаю точно. Ну, людей небагато. Що глянемо, що там на Круповках. Жабка мене спасає в всіх ситуаціях. Купили кофе і вчора, знаєте, надивилася в інтернеті одну блогершу, яка показувала, як вона десь там в Америці чи в Англії, не знаю, де вона точно живе, їла мочі. В общем, це мочі, які морожено в такій рисовій оболочці. І мені так захотілося, заходимо в Жабку, а там прям зверху в морозильній камері знаходяться такі мочі. І я вирішила їх попробувати. Це з вкусом малинки. Не знаю, які вони на вкус. Я прям в предвкушенні. Зараз вместе з вами і попробуємо, як воно буде. Тут їх дві чи три штучки. Зараз подивимося. А, дві штучки таких. Ой. Так, отак вони виглядають. Холодні, як морозиво. Внутрі морозиво, а зверху якась непонятна така тягуча оболочка. Ну, непогано, на вкус таке, можна їсти. З кофем те, що треба. Хочеш?
Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me think of you.
When the world is sleeping, do you think of me?
Where the road ahead's coming back again, coming back to me. Yeah. I remember the long drives, the late nights in your car. I remember it all. Windows down, empty streets, you were all I used to know. You and I, forever, forever ago. And you used to drive me home. Now I drive alone. You and I, forever, forever, forever ago.
Купилися по магазинам, зараз зайшли в Lidl, ще купимо там додому трохи закупів і, в принципі, будемо вже йти, собирати чемодани і все, що нам треба. Ой, яка малина класна. Возьму Богданчику малини. Малина зараз стоїть 9 злотих, така крупна. Ой, господи, скупилися, наконец-то. Я вже думала до кінця, що нічого не вийде і не зможу купити те, що треба. Ну, купили. Так що все нормально. Так, кетчуп. Кетчуп. Лагідний Богданчик любить. Ага, ось. Ой. Есть. Так, що ще? А, мама просила в український магазин зайти купити гречки нашої. Ну, ми там не були в тій стороні, ну нічого. Щось порішаємо. Ми вже вдома і кому інтересно, рішила показати розпаковку. Зайшли в Lidl, трохи скупилися. Я, звісно, розумію, що це на 2-3 дня набагато, і то такі продукти, ті, що прийшли мені просто в голову. Так як я сильно не займаюся готовкою. В общем, хазяйка ще та. Спасибо, що є мама і є папа, і вони поїдуть <laughs> і скупляться все, що треба. А я так, те, що вспомнила, те й купила. Ну, розпаковку зроблю для того, щоб показати по цінам. Може, когось інтересує, сравнить. В общем, як завжди, і іногда в мене розпаковка на каналі. Значить так, купили картошечку 2,5 кг, а щось мої не люблять таку картошку. Чого? Бо вона погано вариться.
Як стекляна, така якась, як наче морожена.
Як? От.
Молода і якийсь сорт нехороший, не стигла.
Да, і вони якось беруть розвісну, вона грязнувата, ну, наверное, вже молода, да?
Ну, щось учора така грязна була, що ти почистила і вимила, і поставила варити, а з неї красний якийсь розсіл натік. Прям якийсь хлоп'я красні, я не пойму.
Угу. Значить, картопля 12,50, 2,5 кілограма. Да. 12,50, 2,5 кілограма. Дальше беремо такі Богдану сосиски, парувки, півкілограмові, коштують Скільки вони коштують, мама? Парувки є. 13,55. Потім взяла Богдану, він у нас любитель Кіндер Пінгві, барніки і такий йогурт Монте 4 штучки. Розкажу. Кіндер Пінгві. 4 штучки по 2,49. Такі дороговаті, да? Десерт Монте 4 штучки на 8,95. Їх тут 4 йогурта. Ну, він класний, качественний. Такий, наїдаєшся ним.
Ситний.
Ситний, да. І, ага, ці барніки брала вже в гаммі, вони, по-моєму, по злотому 70 чи злотий 40, десь так, плюс-мінус. Так, взяла Богданчику, ну або не Богданчику, малинки, іноді любить, іноді не їсть. В общем, малина. Вона коштує 125 грам, 9 злотих. Опять нас обдурили. Вона щось була дешевша, наче там. А може ні, не знаю. Ну, в общем, 9 злотих. Так, масло. Таке ж ви берете, да? Таке масло всегда беремо, не знаємо, хороше чи погане, но нам нравится масло. Польське 7,86. А буває по акції.
Капець, та воно без акції дешевше в гамі набагато. 6,50 чи 6.
Ну, а це в Лідлі 7,50, 7,86.
Всегда оце в Лідлі дорого масло.
Так, взяв Валік отакий хліб, це як у нас був домашній на величі. Тільки я люблю, коли він його ріже, а він його не порізав. Тепер будемо руки різати ножами дома. І він у нас коштує хліб 2,49. Потім огірки, такі, як у нас були, як ми вирощували. Мама такі не любить, я такі люблю. Так що я сьогодні скуплялась, я взяла такі огірки, вони по 9,99. Мені все кажеться, по ціні там було дешевше, чим у Чекові. Ну ладно. В общем. Так, кетчуп. Кетчуп лагідний. Диви, три наименовання я не можу знайти. Не бачу кетчуп, ну ладно. Сир, десерт. А, есть кетчуп, 7,49. Потім в гамі купила таку водичку, це нам завтра на дорогу, не знаю скільки, два з чим-то. Молочко. Це перед папою піддобриться рішила. Типа я ж за всіх думаю в сім'ї в нашій. Папі молочко купила.
А мамі що?
А я щас дойду до.
<laughs> Посуду мить.
Молоко. Підождіть. Молоко. Як воно називається по-польськи?
Млеко.
4,50.
А, 3,99. О, зекономила. Ну і саме головне, що я купила мамі, теж за неї побезпокоїлася, моюще. Бо вона постійно тепер з вчорашнього дня заставляє мене мити посуду, бо каже, закончилось моюще. Ну, щоб вона цього не робила, я вирішила, лучше я куплю моющого і буде всім хорошо. Но вона не любить такі величезні баклажки. І це прям була ціла історія. Вона дуже просила, щоб я, пожалуйста, купила маленьку, півлітрову.
Просьба.
Вона буде дорожча, але вона хотіла маленьку. Ми зайшли в Lidl, чесне слово. Там була тільки велика. Я спеціально Валіку кажу, не беремо ми велику, бо мама просила маленьку. Я зайду в гаму. Зайшла в гаму, там отака стоїть. Ну і прийшлось взяти вже хоч яку-небудь, тому що посуди повна раковина. Шучу.
<laughs> Я вже все перемила, поки ви ходили.
Мама все перемила, поки я тут ходила, скуплялась. Значить, цей чек, ці покупки. Ага, сир гауда. Такий ще Богданчик у нас вічно, як є все на бутерброди гарячі, він хоче піцу. Як є все на піцу, він хоче бутерброди. Взяла, щоб було і на піцу. Так, сир, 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 гауда, 9,19. В общем, оці всі наші Ага, і м'ясо.
Мгм.
Лопатка.
Ага.
Дві лопатки. Дві лопатки. Щас скажу на скільки. Дві лопатки. Не знаю, як воно може називатися.
Лопатка так і називається.
Хліб, масло, огірки, ziemniaki. Ай, так, ладно. Не знаю, я вам сейчас так скажу. Значить, одна на 17 злотих і друга теж на 17 злотих.
Воно без акції.
Ціна за кілограм 20,47.
Ну, у чеку буде друга ціна, якщо акція. Там, де великі мінуси, там.
А, ось ще зверху лопатка. Ага. Це ж я такий скупляка. В общем, лопатка получилась одна на 14 і друга на 12.
Невелика скидка, да?
10,8, 20 злотих скидка. Короче, половину дешевше. Ага, так 24, а так 17. О, все, розібралася в чекові. В общем, оці всі закупи міні получилися на 116 злотих. І плюс я ще в гамі докупляла воду, моюще і оці два барніка, ну десь 130, я думаю. Да, 130 десь злотих. Такі невеличкі закупи, ну думаю, на пару днів таке основне перебиться хватить. А так мама сьогодні з папою поїдуть і зроблять закупи. Папа сьогодні суботочка.
Сказав папа, не будемо робити закупи, вони улітають, уїжджають, а ми будемо їсти те, що вони нам оставили.
А, Хорошо, що ми хоч купили що-нибудь.
Ну, хоч картошину купили, да мундірів наварим.
Валік, іди ще купи їм що-нибудь. Цибулі забули. В общем, все, такі закупи. А зараз будемо швидко обідати і йти собирати чемодани. Ну, щоб ви не думали, що тільки мама мене кормить, то іноді дуже рідко, но є таке. І я, дивіться, яку приготувала смачнющу їжу. Обід. Мама, як ви раді, довольні?
Та ти що, прям слинка тече, конечно, спасибочки.
Наїстеся? Так що так от. Зараз таке саме будемо їсти і ми теж. Всім смачного, хто їсть разом з нами. Так, всі вже пообідали, і я вирішила зайнятися збором чемодана. І все так повикладувала, щоб було понятно. Зараз перейдемо туди, в ту сторону. І перед цим, саме головне, треба зібрати косметичку. Решила це теж зробити вместе з вами. Не знаю, правда, у мене вона буде прям не сильно така велика косметичка, тому що косметику я пользуюсь дуже рідко і дуже в малому количестве. У мене хорошо брови сделані, губи сделані, так що, ну, в смысле сделані, перманентний макияж. Красить особо нічого не надо, но кое-що все-таки мені надо взяти з собою. Ну і якраз буде шанс перебрати вообще косметичку, тому що у нас тут такий плетений, ну покажу зараз. Плетена така штучка, корзинка, і в ній вся наша косметика вместе з мамою. Так що зараз якраз і буду собиратися. Купила собі в Пепко, заходила такі резиночки. Отакі. Вони маленькі, чесно говоря, вони даже мій маленький хвостик не сильно держать, потому що, ну, блін, їх 10 штук за 7 злотих було. Ну і от я собі з собою візьму штучки 3, а остальні оставлю дома. Возьму таку косметичку, у мене є, ну і сюди сложу. Я думаю, в таку невеличку воно все вміститься в мене. Так, у мене є така пудра, ну я її не буду брати з собою. Возьму такий крабик, потому що, ну, возможно, надо буде собрати волоси. Так, це в мене ще з України румяни такі в кружочках. Тоже не буду брати, тому що це там буде тепло, думаю, що особливо румянами пользуватися я не буду. Я ними вообще пользувалась тільки в Україні. Є у мене ще такий браслетик, це теж з України, мені його просто жалко викинути, він такий якийсь був дешевенький, я його не пам'ятаю, де я купляла. Ну він у мене, знаєте, як пам'ять про Україну. Так, це мамина губнушка, я її брати не буду. Возьму, наверное, такий карандаш-корректор. У мене є тут такі... Валя, як воно у мене називається? Ці венки такі маленькі. Капілярчики, так? Такі капілярчики, я їх обично прячу таким карандашиком. Ну, не знаю вообще, чи буду я це делать, потому що, в общем, ну, його я возьму з собою. Так.
Це не будемо брати. Є у мене ще така класна матова пудра. Но я її теж брати не буду. <laughs> Короче, все, що в мене є, я нічого брати не буду. Так, це теж коректор під консилер під глазки. Остається дома. Так, а це класні ці спонжі. Ой, спонжі такі класні із кушонів. Один із собою я візьму. Наверное, цей візьму. У нас їх три штуки. А два оставлю. Так. Косметички, косметички. Ага, у мене є ще, я купляла такі маленькі резиночки, бачите? 5,50 злотих. Ще даже з ценничком, я їх даже не відкрила. <laughs> Дуже надо. Нужна вещь. Возьму парочку. Може, все-таки понадобляться. Тільки вони щось тут заклеєні. Зараз відклею. А, у мене є тут ножнички. Так, есть. Они такие манюхоньки. Возьму так штук 4 сюда положу, а остальные оставлю дома. Так. Мусор. Так, есть у мене ще, конечно же, такий мейкап база під макіяж, но я його теж брати не буду. Що тут у мене ще? Так, крем ночний. Не буду брати. У мене є універсальний ноч-день, так що візьму його. І десь, знаєте, що я не бачу тут? Наверно, в другій косметичці у мене лежить цей блеск для губ. Дуже класно. Так, це Наташа привозила мені якийсь парфюм. Пробничок, а ну. Такий інтересний запах, но не буду його брати. Не буду його брати. Так, і що? І візьму ще таких пару заколочок. Чуєте, косметичка. Пару таких заколочок візьму теж, щоб в мене були. І зараз покажу, який купила крем для того, щоб... Ну, в общем, зараз покажу. Так, вернулася я. От такий купила собі BB-крем. Він з SPF, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Ні, по поводу SPF то був другий, я його не взяла, тому що він був темнуватий. Взяла такий BB-крем номер 1 колір. Мені він понравився, він так лягає, нічого особливо не утяжеляє, легкий-легкий. То якщо мені понадобиться, я буду ним тонувати своє обличчя. Беру свою любиму туш і беру такий карандашик, це з одної сторони як фломастер, от ним я підводю тут глазки. Ну, не знаю, понадобиться, не понадобиться, але я його візьму. Все. Оце моя косметичка.
Наполовину заповнена. Більше нічого косметичку брати не буду. Попросту воно мені не потрібно. Для чого мені його брати? Так, тут у мене влажні салфетки сразу взяла. І купила собі в Росмані такий набор бутилочок. І в цей набор бутилочок я взяла шампунь. Де він тут? Такий ж. Зараз витягую, а потім поскладую. В общем, взяла шампунь свій, потому що, конечно, папа з мене сміється. Каже: "Ліда, ти їдеш, там буде в готелі, може, що-небудь. Для чого брати своє?" Ну, в мене волоси проблемні, із-за того я пользуюсь тільки своїм шампунем. Возможно, буде друга вода, щоб в мене потім не було паніки. Я взяла свій шампунь, свою масочку, взяла свою міцелярну водичку для лица і взяла свій мега любимий крем для лица. Девочки, у кого проблемне лицо і ви шукаєте собі крем, беріть оцієї фірми La Roche-Posay, чи якось так називається. Це я брала десь, мабуть, місяць назад. З учетом того, що я буду їхати на отдых. Тут SPF 50. Він класно захищає від сонця. Я вже і спробувала, коли ми ходили в гори, по-моєму, на Морське око или на Пінчстауф, не знаю точно, я не мазалась. Ні, на Морське око я не намазалась і згорів у мене лоб, а на Пінчстауф, коли ми ходили, я намазалась і було все класно. Так що його я беру обов'язково. Сюди, в цей же ж пакетик, я його сложу, щоб якщо вдруг буде якась непредвидена обстановка і щось там десь протече, щоб воно протекло сюди, в цей пакетик. Ну, надіюсь, що буде все окей. Вот так удобненько. Все, це закриваємо. Тут у нас все готово. І ще, наверно, не знаю, буду показувати чи не буду, що я буду брати в аптечку. Продолжение следует. Сейчас буду собирать аптечку. Такий у мене буде така аптечка. В общем, в аптечку я беру фаніган. Це знеболююче на основі диклофенака і парацетамола. Просто парацетамол. Потім візьму ентерол, це якщо буде расстройство желудка. Казала мені клієнтка, що може бути так, із-за того, що там разна вода, разне все, їда, можуть бути проблеми з желудком. Подивимося. Взяла еспумізан, може понадобиться, мало ли. Взяла панкреатин.
Так, взяла пластирі, тому що у мене будуть нові сандалі, возможно, будуть якісь ексцеси, і понадобиться пластир. Взяла такий антигрип, ну, не знаю, я просто беру, щоб було, знаєте, аптечка. Для цього і треба аптечка, щоб воно було вдруг що. І що? І тут у мене нурофен, ну зачем він мені треба? Ну ладно, хай буде. Що ми ще беремо із аптечки? Ну і беремо крем для тіла. І що, і все? Так, мені кажеться, що все. Така маленька аптечка міні буде готова з нами. Ну і саме головне, без чого не проходить ні одне наше путешествие или виїзд з дому, це наші помічники в зйомці відео. Це наша улюблена камера. І до неї така тринога, така штучка тримач на сюди. Потім зараз покажу все. Ніколи не показувала, сьогодні покажу. Потім така тринога. Потім така селфі-палка для неї. Все це буде так храниться в спеціальному такому боксі, чи як воно там називається, не знаю, як воно називається. Так, покажу. Так, обязательно возьму таку підставку, вона дуже удобна. Так, смінні батареї, 3 штучки до камери. Така штучка, зйомка в воді. Богданчик прийшов. Павербанк тоже в дорогі, то, що надо, незамінима штучка. Я для себе обязательно беру мікрофон. До мікрофона така штучка, це защита від вітра. Потім такий переходник для мікрофона для камери. Такий самий є переходник мікрофон до телефону. Мої наушники. Сюди показувала вчора, сложимо всі зарядки, все, що треба буде таке. Ну і так виглядає, в принципі, цей бокс. Ну і так виглядає цей чемоданчик. Помощник зйомки відео. Не сильно він великий, ну все вміщається і класненько його перевозить. Ну і, в принципі, отак виглядають речі, які я буду брати з собою. Чемодан, відеозйомка, сумочка, тут будуть документи, рюкзак, потім косметичка. Ага, не показала цю.
Ага, буде в мене ще така косметичка. Тут зубна щётка, зубна паста, дезодорант, крем для тіла, розчоска, умивалка. Ну таке, те, що надо для себе. <laughs> В общем. Дальше, що в мене тут? Тут аптечка, тут мої наушники і все таке, що мені надо. Потім вещи розложила прям так, як я їх буду там носити. Наприклад, в цьому буду їхати, це там піду в перший день, це в другий день, це третій, це четвертий. Коротше, на 7 днів у мене одежа розложена вся по кучкам, що я буду одягати. Шляпа і кепка, шльопанці і сандалі, в яких буду їхати. І, в принципі, все. Не дуже багато всього, що я буду з собою брати. Думаю, цього буде достатньо. Ага, сонцезахисні очки тут десь лежать, не по мотом. Не дуже багато, але я думаю, що цього прям достатньо буде. Так що зараз сложу і подивлюсь, як воно, в принципі, чи хватить міста в чемоданчику в моєму маленькому, чи не хватить.